Ми можемо уникнути Третьої світової війни, але потрібно терміново, прямо зараз, переломити ситуацію і розробити новий всеосяжний і реалістичний план, як принести мир в Європу. Саме із таким меседжем звернувся до американців в етері Times Radio двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк.
Це нагадує мені історичний прецедент, який ми вже мали в 1938 і 1939 роках.
Historic precedent that we already had in 1938 and in 1939. You're well aware of this precedent. This is the Munich Agreement.
Ви добре знаєте про нього.
And we had this kind of policy and appeasement policy, actually buying everything that Hitler wanted in Europe,
Це Мюнхенська угода. Тоді проводилася політика умиротворення. Фактично віддавали все, що Гітлер хотів у Європі.
giving him Sudetenlands, and then he actually waged the Second World War.
Віддали йому Судети, а потім він розв'язав Другу світову війну.
Yeah. So once again, the history repeats itself.
Отже, історія повторюється.
And I don't want this bloody history to repeat once again.
Та я не хочу, щоб ця кривава історія повторилася знову.
Разом з тим, нещодавно Дональд Трамп висловився про те, що Крим все одно втрачений на користь Росії. Втім, у своєму плані припинення вогню американський президент не просить Україну поступитися півостровом, хоча це відповідало б політиці США. Коментуючи таку позицію, Арсеній Яценюк звернув увагу на те, що рішення ніколи не визнавати анексію Криму було чітко прописано саме у декларації держсекретаря першої адміністрації Трампа Помпео.
І мій меседж полягає в наступному.
The next one. Look, have you ever heard from war criminal that he wants the US or Ukraine to recognize Crimea as the Russian sovereign territory?
Чи ви коли-небудь чули від воєнного злочинця Путіна, що він хоче, аби чи то США, чи то Україна визнали Крим російською суверенною територією?
I never had.
Я ніколи цього не чув.
What I heard from the mouthpiece of Putin yesterday, for example, that they urge Ukraine to withdraw from all territories that have been illegally incorporated in the Russian constitution.
Те, що я почув, наприклад, учора від речника Путіна, що вони закликають Україну вийти з усіх територій, які були незаконно включені в російську конституцію.
So my message to Americans is very simple.
Тому мій меседж до американців дуже простий.
Even in case if you consider this completely illegal option to recognize Crimea as the Russian territory, I'm going to tell you the next stand of Putin.
Навіть якщо ви розглядаєте цю абсолютно незаконну опцію визнання Криму російською територією, я скажу вам наступний крок Путіна. Він попросить вас визнати російськими ще 4 території, які він незаконно включив до своєї конституції, і наступною вимогою буде віддати йому всю Україну.
He's going to ask you to consider another four territories that he illegally incorporated in his constitution as the Russian one. And the next stand would be is to give him Ukraine, an entire Ukraine.
Це знов-таки просто прорахувати.
So it's simple as it is, once again. So let's draw the lessons out of the history.
Тож давайте зробимо висновки з історії.
Подивитися інтерв'ю Арсенія Яценюка у повному обсязі можна буде в етері телеканалу ТВА одразу після інформаційного випуску новин «Теми дня».